Усім доброго дня, доброго здоров'я. Вирішив записати маленьке відео, розвінчати міф, так кажучи. Може, хтось бачив колись в інтернеті, як з пінопласту роблять, так кажучи, клей. Беруть розчинник, наливають в банку. Беруть пінопласт і макають розчинник. Він начебто плавиться. І там виходить ось така маса. Кажуть, типа клей. Супер-пупер. Наробив собі теж ось такого. Думав, буде в мене клей. І тут вирішив заклеїть каністрочку. Не каністрочку, а бачок від омивача під саморобку. В общем, наложив ось сюди клею цього. Спочатку він зовсім не хотів липнути. Ну, потім думаю, ладно, почекаю. Не знаю, видно чи не видно. Мало того, що та однорідна маса знову намагається стати пінопластом. Тут ось куча бульбашок. Так воно ще й сохне вже другий день і досі ще живе. Таке м'якеньке. Не знаю, як це розуміти, чи воно ще застигне, чи ні. Але вже другий день і ще й досі не засохло. Як на мене, клей нікудишній. Ось такий міф хотів розвінчати. Якщо раптом хтось вирішить повестись на такий прикол, не тратьте даром розчинник. Це біда. Спробую ще почекати день, може два, що вийде, але вже результат мені, допустим, не подобається.
Хочеться сказати одне слово: фуфло, а не клей. Ну що, пройшло ще 2 дні. Ось такий результат. Цікаво, що надулась бульбашка. Ну, все одно воно м'яке. Коротше, клей з пінопласту так собі. Клей. Не знаю, що там всередині. Ну, коротше, не застигає. Нікудишній клей. Ось такий міф. Зробили, типа, дешево, безкоштовно і всі діла. Загалом 4 дні пройшло, і клей так і не застиг. Кому сподобалось, ставимо лайки, кому ні, ставимо не лайки. Якщо хтось знає якісь секрети, чому він не застиг або що сталося не так, ласкаво просимо в коментарі.